Це було прекрасно, хвилююче, яскраво, красиво та дуже надихаюче. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд восьмого епізоду шоу «Зоряні війни. Кістяк команди». Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Оце так фінал. Я дуже боялася, що ця серія може розчарувати та не дотягнути до рівня всього сезону, але ні. Це було блискуче завершення чудового шоу. Епізод тримав мене в напрузі до самого кінця, і хоча в ньому траплялися наївні моменти, автори витиснули по максимуму екшену та жорстокості, допустимих для подібного серіалу. Це ж усе таки не Андор чи Експансія. Як багато хто здогадувався, Ат-Атіном дійсно керував комп'ютер. І я рада, що це не був капітан Ренот чи хтось з уцілілих джедаїв. Такі теорії теж існували. Особливо цікавим стало те, що як мінімум мама Ферн знала про це і не вбачала в цьому нічого поганого. Для мене це було несподіванкою, адже я була впевнена, що жителі планети не в курсі, що їхнім життям управляє штучний інтелект. Не втримаюся до відео про великодки і скажу зараз. Цей суперкомп'ютер неймовірно нагадує HAL 9000, українською EAL 9000, з культової стрічки Стенлі Кубріка «Космічна Одіссея» 2001 року. Цікаво було дізнатися, що супервайзер таки мав доступ до повідомлень із зовнішнього світу, оскільки він фактично отримав наказ 66. Хоча саме формулювання в серії і не пролунало, що логічно, бо супервайзер не клон, запрограмований на виконання закодованих наказів, а республіканський чиновник. Вочевидь, усі представники республіки отримали схожі повідомлення про зраду джедаїв. Однак залишається питання, чи знав супервайзер про становлення імперії? І якщо знав, чому продовжував дотримуватися стандартної програми й очікував на прибуття республіканського емісара? Хотіла б я більше дізнатися про створення Ататіна та його планет-близнючок. На жаль, нам про це так і не розказали. Не вважаю це критичним недоліком, але було б шкода, якби ця таємниця залишилася нерозкритою назавжди. Мені дуже сподобалася співпраця Віма та Верн з їхніми батьками. Найяскравіше проявив себе батько Віма, який, відкинувши всі страхи, ризикував собою заради порятунку сина та планети. І скажу я вам, запалив він непогано і отримав видиме задоволення від перегонів на спідерах. Разом з тим, дуже кидається в очі, що діти в цій серії набагато сміливіші, швидші та впевненіші за батьків, яких життя в тепличних умовах не підготувало до таких стресових ситуацій. Цей епізод також ще раз підкреслив, наскільки наші герої стали злагодженою командою. Вони розуміють один одного з напівслова, і кожен готовий проявити ініціативу без вказівок згори. Вони сильні, самоорганізовані і повністю довіряють один одному. Це разючий контраст із тим, що ми бачили в перших епізодах. Я рада, що Джода не вбили або він не загинув під завалами золота. Була в мене така гіпотеза його фіналу. Це залишає шанс на його повернення або в наступному сезоні цього шоу, або в інших серіалах Мандоверсу.
Як не крути, а Джот вийшов одним з найхаризматичніших антагоністів останніх років, і було б справді прикро так швидко з ним попрощатися. Нарешті нам хоча б в загальних рисах розповіли про його минуле. Джот ніколи не належав до ордену джедаїв і не був свідком наказу 66, але, як і Езра Бріджер, він був чутливим до сили, хоча залишався непоміченим як орденом, так і імперією. Його знайшла неназвана джедайка, що ховалася від інквізиторію. Саме вона навчила хлопця кільком базовим прийомам, таким як телекінез та поштовх сили. Моє єдине зауваження – думаю, доречніше було б помістити ці откровення у попередній епізод. Цей міні-монолог чудово вписався б у сцену після декапітації СМ-33. У цій же серії такий раптовий вибух відвертості виглядав трохи недоречним, як типовий клішований момент із промовою антагоніста перед останнім ударом, який, звісно, не вдається. Та й повторення Вімом, що Джот не джедай, виглядало зайвим. Це й так очевидно вже кілька серій.
You are a Jedi, right?
I never actually said that.
А ось до екшн-сцен у мене немає жодних нарікань. Шикарний візуал, якісні спецефекти та відчуття реальної загрози. З жахом згадую третій сезон «Мандалорця» і вчергове переконуюсь, що була права. Атака на Невару виглядала дешево і жалюгідно. Натомість тут ми побачили, якими мають бути подібні сцени. Звісно, у цьому епізоді немає кривавих сцен, масових вбивств і всього того, що зазвичай буває, коли злочинці захоплюють місто. Але й того, що показали, було цілком достатньо, аби співпереживати жителям планети, чиє мирне життя було зруйновано так раптово. І забігаючи наперед, додам, що перемога над піратами також не була легкою з погляду на наслідки. Цей ефектний останній політ піратського корабля залишив вельми помітний шрам на тілі міста. Дуже сподіваюся, що внизу нікого не було в цей момент. Ще один великий плюс епізоду – продуманий зв'язок із попередніми серіями. Наприклад, на Атахрані Нілу показали турболазер, і він скористався цими знаннями. У лігві Ренода Вім увімкнув світловий меч із неправильного боку, але цього разу впевнився, що тримає зброю правильно. Кейбі завжди була майстриною на всі руки, і їй вдалося полагодити СМ-33. Навіть про тітоньку сову не забули. Впевнена, багато хто на неї чекав. Мені подобається, коли сценаристи не кидають сюжетні лінії на півдорозі. Привіт, Тасі Лоо! І не лінуються закласти основу для подій чи рішень персонажів. Вибач, Сабін, але це тобі не допомогло. У кістяку все це виглядає природньо і неочевидно. Причому згодом ти розумієш, так, до цього все йшло. Наприклад, ми припускали, що діти намагатимуться зв'язатися із Кім, але те, як це сталося, було цілковитою несподіванкою.
Звичайно, я здогадувалася, що Кейбі не має загинути, але погодьтеся, що сцена карколомного піке була дуже напруженою. А те, як її мами підтримували її, вселяючи впевненість у свої сили у найкритичніший момент, було по-справжньому сильним і зворушливим. Не можу не згадати, як феєрично виглядає СМ-33 із власною головою під пахвою. Це дійсно щось. Ось це я розумію ремонт на ходу. В цій серії було мало місця для жартів, але цей момент вчергове довів, що Кістяк може похвалитися найкращим гумором з часів, мабуть, оригінальної трилогії. Розв'язка вийшла чудовою, яскравою, напруженою, драматичною. Поява в небі над Ататіном республіканських винищувачів, а згодом і славнозвісного корвета, викликало в мене таке піднесення, якого я не відчувала з моменту фіналу Андора. І хоч я і обожнюю Андора, ці два серіали не конкуренти, а радше два напрямки, якими може розвиватися франшиза. Кістяк команди і, зокрема, цей епізод повернули мене емоційно в дитинство, коли я захоплювалася карколомним крашиловом, яке влаштував Люк на баржі Джабби Гата, раділа перемозі евоків над імперцями, коли перегляд «Зоряних війн» дарував радість і бажання знову і знову повертатися в цей всесвіт. Водночас чимало питань залишаються відкритими. Що буде далі з Джодом? Яка доля чекає на планету та її жителів? Втім, погляд Віма говорить сам за себе. Його жага до пригод не зникла, а тільки посилилася. До речі, я рада, що нам не показали комп'ютерну Лею. Поява корвета натякала на таку можливість, але серіал, на щастя, обійшовся без цього. Кістяк команди не потребує зайвих камео чи дешевого фансервісу для підтримки штанів. Він чудово працює сам по собі. Мені дуже хочеться, щоб серіал продовжили на другий сезон. На жаль, низькі рейтинги перших серій, а вони мають найнижчі показники переглядів серед усіх проєктів по «Зоряних війнах», залишають мало надії. Проте є шанс, що схвальні відгуки залучать тих глядачів, які ще сумніваються, чи варто давати серіалу шанс. А як вам фінал? І чи хотіли б ви побачити продовження кістяка команди? Пишіть в коментарях. Наступного тижня планую зробити огляд всього сезону, тож не пропустіть. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!